Вітаю всіх, Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. По суті, вас вітає моє запаркання, поки ще не сад. Хотіла показати, які рослинки у мене попри дорогу. Сьогодні буде відео однозначно про сад, про те, чим займаюсь у саду, але воно буде з добавлянням і психології, і десь розуміння, як фізіологічні процеси впливають на нашу психіку. Я хочу десь в такій <laughs> гумористичній, якщо вдасться, звісно, формі розповісти про роботи, про життя свого саду, але у варіаціях чотирьох темпераментів: холерика, сангвініка, флегматика та меланхоліка. І за міркуваннями кожного з темпераментів, сподіваюсь, знайдете, впізнаєте себе. Хоча ми, по суті, є мікс кількох темпераментів з якимсь одним переважаючим, домінуючим. І ще дуже хочеться, аби всі зрозуміли, наскільки організація нервової системи впливає на сприйняття і наскільки ми все-таки необ'єктивно сприймаємо дійсність. Отже, поміксуємо садівництво, психологію та біологію. І разом з тим розповім, чим реально займаюся в своєму саду, які роботи зараз виконую і вважаю важливими. Для тих, хто чи не знає, чи забув про типи темпераментів, так коротенько, можливо, згадаєте картинку із підручника біології. Із е, одною ситуацією. Лавочка, сидить дядько, поруч поставив біля себе капелюх і ситуація. Прийшов хтось інший і всадився на капелюх цього дядька. Як реагують різні темпераменти в силу своїх нервових процесів? Холерик імпульсивний, взірвався, нового прибульця за барки, підняв криком, риком, ти дивись, що ти наробив, куди ти всадився. Цей тип спочатку діє, а потім думає. Сангвінік побачив ситуацію, показав новому сусідові, як з капелюха той зробив йому пляцок. Обоє посміялись, повеселилися і на тому крапка. Найпозитивніший, до речі, тип темпераменту – сангвінік. Флегматик подивився, подивився і нічого з того собі не зробив. Найспокійніший та найвиваженіший тип темпераменту – флегматик. І найважче, напевно, на білому світі людям із меланхолічним темпераментом.
Подивився на ситуацію меланхолік. Ну чому це спіткало саме мене? Ну не міг той дядько, той, той, той новоприбулець сісти на іншу лавку. Ну, ну мусив він сісти на мою шапку. Ну подивіться, що з тої шапки, це вже на шапку не схоже. Ну за що мені це все? Ну чому я? Ну чому це все валиться тільки на мене? І як наслідок депресія на тиждень. Зараз вставила максимально позитивні вересневі кадри, щоб і меланхоліки, які серед нас однозначно є, побачили, що життя все-таки прекрасне. А щодо життя мого саду не у вересні, а зараз, то першим ділом похвалюся своєю посилочкою. Від пані Ані Чебан, настільки добра і щира душа. У подарунок прислала мені ну такі дорогоцінні рослинки, зараз побачимо. А що це? А це півонії і багато різних кущів, і різних сортів. І то я зменшила їх кількість, хоча пропоновано було ще більше. Холерик, півонії, ура! Вони ж такі дорожесні на ринку, ура! В мене стільки буде кущів! У, Боже, як класенно, як це класенно! Сангвінік, він більш врівноваженіший, ніж холерик. Півонії. Так, дуже гарно, що в мене сад поповнився новими сортами. Придумаю обов'язково, куди би їх так оптимально примістити, посадити з максимальним ефектом для саду. Клас! Щиро вдячна пані Аню. Флегматик, який не любить змін. Півонії. Ну це добре, а де ж їх примістити? Куди ж їх посадити? Напевне, я виділю свою науково-дослідну ділянку, частинку її, посаджу, роздивлюся і тоді собі вирішу, куди що. Куди в сад можна примістити ці кущики, де вони будуть гармонійно виглядати. Меланхолік. Боже, невже, невже і на мою долю випало щось прекрасне, щось приємне, а то одні біди, а тут невже, аж не вірю своїм очам. Такі сорти класні, і Сара Бернар, і різнокольорові. Чим я космосу чи всесвіту догодив, догодила, що мене так нагородив. Я ж то нічим не заслужила такий подарунок, але він мені прийшов. Ну, ви зрозуміли, дякую, пані Анічко, щиро-щиро.
А тепер про важливу справу в своєму саду – обрізування троянд. Це настільки неоднозначна справа – обрізати, не обрізати, які троянди обрізати, які ні. Так ось, я обрізаю чайно-гібридні по висоті із запасом, щоб навесні підкоригувати, а також ті сорти, котрі у мене захворіли з флорибунд, з кущових і з плетистих. Решту залишаю неторканими. Чому чайногібридні? Бо більшість з них слабо зимостійкі, погано переносять морози, а я не хочу втрачати рясного квітування наступного року. Тому буду їх вкривати, а перед вкриванням, звісно, обрізаю. Якщо ж навесні чайники ріжу на три бруньки, то зараз вріжу на п'ять-шість, як говорилося, із запасом. Плюс міцні потужні пагони класно триматимуть агроволокно на собі, бо я такий лінивий садівник. А ось коли зрізала, іначе здорові трояндочки, повернула вверх дригом і листочки побачила знизу, яй-яй-яй, чого там я тільки не побачила. І кладки яєць різних шкідників, і ті захворювання, навіть борошниста роса, котру не було видно поки що згори, зате вже було видно знизу. Дуже рада, що таку масу всього різного забрала зі саду. Взагалі обрізування – це дуже класний метод профілактики захворювань. В кого сад хворіє, обрізати на зиму однозначно. Після обрізання пагонів на тих штурпачках, що залишилися, забираю листя. На листі теж багато паскудства, особливо з нижнього боку, як ми бачили. Так, досить марудна справа, до речі. Найпростіше з нею справлятися флегматику. Він собі цілеспрямовано, в певному ритмі, чик-чик, чик-чик, і так зранку до вечора. Флегматики здатні робити все дуже скрупульозно, чітко, повільно і довго. Вони, напевно, найбільш працездатні зі всіх темпераментів, якщо потрібна однотонна, така не надто творча робота. Меланхолік. Тож треба було додуматися посадити собі на голову сто п'ятдесят кущів троянд. Божечко, як я тепер з тим всім маю собі дати раду? Що це з тим всім буде? Чим я думала чи думав? Ай-яй-яй-яй-яй. Сангвінік. Ой, щось воно мені надовго мене точно не вистачить. Напевно, я збільшу кількість кущів не накритих і не обрізаних. Та ну його в баню цілий день отаким займатись. Ну, найнеобхідніше я обріжу, звісно, так, це ж треба, я ж розумію.
Але в мене буде сад більше в природньому стилі, зі листками. Ну, болячки то теж природньо, ну куди від них дітися? Отаке. Так, це я вже почистила ту ділянку, обрізала трояндочки і поруч трояндочку, обібрала бур'яни. А ще хочу поділитися тим, чим обробляю оці зрізи. В жодному випадку не варом садовим, бо під ним чорніє пагін, і оце почорніння, якесь інфекційне зараження може сунутися нижче та нижче, що абсолютно не бажано. За рекомендацією пані Олени Тур, ще минулого року навесні, і вистачить не на один рік, так бачу, придбала собі потабен. Така мазючка, ріжу губку кухонну, макаю і обробляю, дезінфікую зрізи. Можна з цим всім і не бавунцятися. Ну, для флегматиків це миле діло, отаким дзюгатися кожну гілочку, кожну гілочку. А для нетерплячим можна взяти просто препарат міді в пшикалку і оприскати, або вже і загалом таку пізньо-осінню обробку собі заколопуцькати, суміш. Я беру або Медян Екстра, або Біошок, частіше Біошок дешевше виходить на, в розрахунку на відро. І туди ж додаю тридцять Д, маслянистий інсектицид. Такий комплексний підхід, комплексний обробіток позбавляє і грибків, звісно, не сто відсотків, але в значній мірі, від грибків, від захворювань бактеріальних та від комах, шкідників. Так ось, можна заколотати собі цей розчин і по обрізаному кущеві пропшикати разом зі зрізами і не бабратися з отим всім примакуванням кінчиків, бо це надто довго. Це ми бачимо кущового шанталя Мер'є мого, він на перетязі росте, тому його вкриватиму і обрізала. А тепер про здорові, але надто високі кущові троянди. Я забираю вверх, аби зменшити вітрильність на зиму, холерик і обрізування. Чік, чік. Це я маю чікати кожен листочок, ви що, знущаєтесь? Ні, такі приколи не для мене. У мене все по-дорослому, по-серйозному і по-масштабному. Щось за слабенький кущоріз бачу необхідність придбати якийсь потужніший. Бавитись я з цим точно не буду. Мені треба так, хвилинка і кущик обрізаний.
І красунчик, хіба ні? Вітер не заламає, сніг не розвалить цей кущик, підв'язати і чікі-пуки. І що ви думаєте, він буде гірше квітнути наступного року, ніж ваші? Зовсім ні. Природа бере своє. Чим більше ви втручаєтесь і заважаєте їй, тим насправді гірше. А я мудрий, я молодець. І ти, кущику, давай далі сам собі рятуйся вже взимку, як можеш, будь теж молодцем. Ще сьогодні хочу показати вам одну штуку, з якою вперше зустрічаюсь у своєму саду. І вже чую просто голос в собі меланхоліка. Це ж капець. Це, швидше всього, стебловий рак. Ну то ж треба таке. Дивіться, який наріст на стеблі. Все, більше не купуватиму жодної нової троянди, досить з мене. Ще мені бракувало в моєму саду рознести тільки таку заразу. Перед нами першорічка Монмартр. Тут позитивний сангвінік. Та якось вже високувато той рак. Якщо би взяти і так чікнути на початку стебла і зрізати оце все стебло, то, можливо, і нічого страшного не буде. Може, воно ще й не поширилось на всю троянду. Головне не розпарпати оцю штукенцію. І гарненько обрізати якимсь інструментом, яким точно не торкатимуся більше жодних троянд. Взяла кухонний ніж, який взагалі ніколи не беру до троянд, і обчікала цю всю штуку. Холерик, знаєте, що би зробив, та ну його впеньше бавитися, спалити і не морочитися. Чесно зізнаюсь, якби це було не у мене, а хтось таке мені показав і попросив поради, що з таким робити, так би і порадила спалити і не морочитись від гріха подалі. Але у себе ризикнула, бо це ж Монмартр, я ж хотіла його пересадити до Мокарози, до цієї красуні. І вона у такому кавовому відтінку, і він у приглушено бусковому, а форма квітки майже одна в одну. Ну так би гарно в моїй уяві пасували одна до одної. І ризикнула, і таки взяла, промила фунгіцидом і посадила біля мокарози. Залишайтесь зі мною, як кажуть блогери, побачимо, що з того всього буде далі. З цією пухлиною, з цією несподіванкою неприємною зіткнулась при пересаджуванні троянд. Перед мокарозою посадила Монмартр, А на тому місці, де він ріс раніше, зараз побачимо, просто розширю собі стежку. Не садитиму жодну троянду, хоча ґрунт пролию якимсь дезінфікуючим засобом. Бачите, ось він красунчик. Просто буде ширша стежка, не буду тертися об ніщо. А ще ближче, теж до цієї компанії, теж пересаджу і орі, ще одну надзвичайно рясну трояндочку у бусково-кавових тонах. Цим своїм поєднанням тонів вона об'єднає мені і мокарозу, і Монмартр, і доповнить прекрасну композицію. Невисока, дуже рясна, теж першорічка у моєму саду, задоволена нею неймовірно, як і своїм Монмартром. От його квіточка вже, певно, місячної давнини, тримається надзвичайно довго і ось так виглядає після місяця квітування кожна квіточка. І при тому не осипається навіть як нею теліпати. Бачите, навіть пробую, а вона не хоче знятися. Ні, таки знялася. Таки знялася. Тому надзвичайно довгоквітучий сорт Монмартр. Ну і ви зрозуміли, наскільки шкода було його викидати. І кущик був гарненький. Життя покаже. При викопуванні іорі, що я побачила? Зараз і ви це побачите, але хвилька кадри літа. Окрема гілочка вже пустила корінці. І про що це говорить? Про те, що цей сорт дуже класно живцюється, вкорінюється гілочками. Можна було відділити, мала би вже два кущі, але залишила густенький, гарненький, як він є. Ось ви й були свідком частини життя кучерявого саду в кінці жовтня. А якщо повернутись до темпераментів, то от хто холерик, бажаю з ножичками <laughs> різати окремі хворі листочки з троянд. Це додасть вам спокою, виваженості, зменшить імпульсивність і збудженість. Сангвініку побажаю натренувати себе, доводити справи до кінця. От є клумба, все, обрізаю троянди цієї клумби, поки не обріжу, не ступаюся з цієї клумби, хоч тобі хни. Стабільному флегматику. Міняйте в своїх садах те, що вам не подобається. Наскільки би вам не, не підходили зміни як такі, міняйте, скільки того життя.
Треба, аби все в саду приносило радість. І меланхолік, як ви думаєте, чому так песимістично дивиться він на більшість речей? Бо по своїй природі він не здатний пахати як коняка, як можуть інші темпераменти. Так, попрацював трішечки, в саду зокрема, і досить, і втомився, і пора помилуватися красою того саду. До речі, жоден з темпераментів настільки тонко, настільки чуттєво не сприйме красу квітів, наскільки це здатен відчути, зрозуміти і побачити меланхолік, глибока, тонка натура. А я дякую всім за перегляд і до зустрічі знову ж таки в Кучерявому саду. Слава нашій Україні!